Ще раз я собі слова говорю, криве, криве, ти сам же ж подивись на себе, рівний.
Одне криве слово. Що цій каліці сказати?
Сам ти каліка.
В лікарню визвати, щоб тебе трошки прокапали, чи що?
Чуєш, ти старшим не
Це тебе треба визвати, щоб
Я тобі
капай на
тебе
кажу, щоб тебе
мозок.
прокапали.
прокапали трошки
Ти давай до старших менше язика відкривай,
Що ти думаєш?
до старших.
сомпель ти. Да.
Чим ти старший?
По віку хоча б.
По віку, оце тільки того.
Да. Тільки того, то треба трохи повагу мати і читай законодавство.
Да. Треба мати повагу. До кого? Повагу треба заслужити.
Читай законодавство, що ви робите.
Повага має бути взаємною, якщо ти взиваєш
Мені сьогодні сімдесят років, яке ви маєте
Взаємною.
людей.
До кого взаємною?
право?
До тебе.
Інвалідка другої групи. Приходите мені тут відключати газ.
До тебе.
Я з вами ніякого відношення не маю в газконторі.
Давай, дерев'яний. Ми знаємо, що таке газконтора.
У мене є бумага суда, що
Молодець.
Нагнітає таку обстановку
Ні,
газконтора мене не
спеціально, щоб матюкалися.
це добре, що знає контору.
Налітає,
Ти
поняли?
налітає.
Ми вас подамо на суд, і ще мені будеш не рота роззявляти, а моральний ущерб мені будеш платити.
буде знати.
За те, що приїхав до мене і мені нарушуєш закон і мені.
Майно, це її труба.
Ти в ефірі, Гріш?
Вони люди складались, купляли, варили.
В ефірі?
Іде сюди, лічильника купляли, вкрали лічильника, два роки міліція не знайшла лічильника.
А вони диви, які розумні. Прийшли. Що, при чому до мене тут газконтора?
Чого в неї труба без лічильника?
Мене газконтора не
А хто її при...
Приїхав собі герой,
Ні, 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 ні.
обслуговує.
одрізали і забрали контору.
А, а хто її приварив без лічильника?
Я приварив.
А яке ти мав право туди лізти?
Бо в мене був наряд приварити від комунального підприємства.
Який наряд? Тебе є дозвола? Ти вчився?
Дозвола є. Вчився.
Газонебезпечні роботи?
Да, все в мене є.
Покажи.
Зараз кармана тобі покажу.
Покажи. Ну от коли виймеш, тоді будеш варити,
А що, газ
А ти кому
поняв чи ні?
пропускає, чи що газу?
командувати?
Тут, блядь, що?
Там є протоколи, міліція склала протоколи, показали всі документи, дали тоді. Чого до сих пір не розслідувано? Все тако? Ти думаєш, це буде довго тривати війна?
Звісно, недовго.
Да.
Звісно, вас скоро
Та ні, війна кістя, ми переможемо по-любому.
Вона кінчиться.
повиганяють сраною
Вона ще
Да.
мітлою всіх такого розумного.
придурків цих всіх не перебила.
Ну, таких як ти, да.
Всіх сраною мітлою.
Дія на маніпулятор кинули шкафу, якщо документи на склад зараз принесуть, то ми ще на порони кинемо шкафу.
Не накричалися. Це не можна, ти розумієш, коли тобі прийдуть, відріжуть світло, газ, фіртку вкрадуть, лічильника вкрадуть. О, а ти станеш за своє майно стіною. Зараз ми жінка інвалід, стали ми стіною, громада. І ти маєш право, бо ти давав клятву, що захищати людей. Це людина, це не фізична особа. Добре читаємо навіть положення про поліцію. Хоч ви утворені без закону. Ну знаєте, що закон про поліцію є, а закону про поліцію нема. Це я впевнився прочитано. Але на даний перехідний період, поки нема нічого іншого, ми користуємося тим, що є. Відстояння майна, це ми відстоюємо не тільки її, ми і вас відстоюємо. Ті, що за гроші пішли, устроїлися в ті приватні структури і гроші відробляють, як ті раби. Їм нема різниці, вони не гребують нічим, їм дай гроші, він приїде і тебе заб'є, як треба буде. Як, що вспоминати, три колоски.
Стріляли, це ж українці стріляли українців за той колоска на полі, які їздили взяти три колоски, бо вмирали з голоду. Ось до це те саме, це геноцид українського народу йде. Він відрізає, щоб вона не зварила собі чаю. сімдесят років людині, сьогодні він десь там сорок п'ять хай від сили, відрізає поколінню старшому, батькам.
І беззаконно.
Не така, о, робота в нього така. От ті, хто розстрілювали український народ, теж казали. тридцять дев'ятий рік, всі казали. А потім їх раз і брали, що він не винен. А він казав, а тут кожному треба стати.
Яка різниця? Ми живемо у дві тисячі двадцять третьому році.
Невелика різниця, я до тебе не прийду ніколи, бо я поважаю твою особистість, твої права. Мої права закінчуються там, де починаються твої. Це кооперативна власність. Оця фірма приватна, яка получає гроші з бюджету на обслуговування цієї труби, щоб вона була щільна, прийти
Так, перечитай.
Треба комусь дати перечитати.
обмастити, щоб ніде не шипіло.
Хто там? Е, Гріша, чи це?
А вона має право користуватися, користуватися ним, не споживати, бо вона не газова плита, вона людина, вона не користується.
Перечитай, що там написано. Ні, ні, та він не він це, а хай він перечитає.
І це записано в Конституції.
Так, вже поліції
Основний закон, який ми, я, ви всі маєте підчинятися.
Львівська.
Все. Тут нема навіть, це закон прямої дії. Вона користується і власник природно. Я, ви всі. Ми нікому не повинні платити.
Вказаною адресою на задані питання можу
Все погашається за рахунок експорту. У нас держава соціальна і правова.
наступне, що я в
Я говорю вам, давайте виконувати Конституцію.
будинку та почула екскаватор на вулиці того
Це дикунство. Сьогодні з неї вибивають гроші в офшори. Він прийшов вибивати гроші в офшори. сто дев'ята стаття. Понімаєте? Буде заява до ес бе у, НАБУ.
та була, щоб відрізали газову трубу мого будинку.
Це все піде. Перша заява йде від вас. До вечора, поки ми всі на роботі, ми ж не, ми ж не можемо сидіти.
Все, що можу просити. Угу.
Вечором по
Так.
Да, все вірно.
інтернету буде відправлено ес бе у, НАБУ.
Все, можна?
Пишете, з моїх слів записано вірно, мною прочитано знизу.
Все.
Так, що писати?
Припиніть цей злочин.
З моїх слів записано вірно.
Поки не буде рішення суду одрізати якусь трубу,
Бо я не бачу.
Менше пишіть.
але кооперативна власність
Я не бачу.
З моїх слів
недоторканна, ніколи не буде такого вироку. Ніколи в житті.
записано вірно.
Лі.
Оці бандити, вони повинні зараз піти.
За.
Це так, як подворотні, вискочили, ми відбилися.
Са.
Цей раз.
Ну.
Другий раз будуть знищені.
Записано що?
Вірно.
Прийде пора, коли прийдуть і просто тупо знищать.
Вір.
А ця пора йде, воєнний стан.
Фамілія, ініціали, підпис.
Стоїть тут бути хлопцями з автоматами, просто тупо перестріляли. І все. Тупо. Я ж вам кажу, це ж з бандитами, з поліцаями, як во время війни партизани.
Людмила чи Л
Ні, Просто Л, П, чи як?
Тупо їх мочити. Ще раз кажу, припиніть цей злочин, я вас просто благаю. Бо робота у кожного, а ці займаються вандалізмом.
І тут підпис.
Вони ріжуть, ріжуть, не строять, хватить того, що порізали заводи, бляха. Вони починають газотранспортну систему різати. Скільки стоїть коштів відкопати, порізати, потім відкопати, приварити? Це ж ідіотизм, бляха. Що ви робите, українці? Ми маємо строїти, а не ломати.
Ти вмієш на публіку виступати.
Строїти. Строїти, а не ломати. Я вам ще раз кажу, це тільки жиди цього не понімають.
А красти, а красти!
Жиди не понімають.
Ти можеш не кричати, вислухати
А в кого красти?
Жиди,
людину. Жиди,
А в кого?
жиди, вони прийшли сюди гвалтувати український народ.
жиди. Красти державне майно, це нормально з твоєї сторони?
Це вона власник, це вона власник.
То що ти тут рота відкрив, якщо вона власник?
Це не Нафтогаз, в нього навіть немає во власності.
Що власності немає?
Нічого в нього немає, в нього тільки ваш екскаватор, забирайтеся, все.
Який тут газ протікає по трубах? Ой, блядь, тільки на араб може хавальника відкривати.
Ось до її власність, он до власник, он до, он до, я.
Більш ти нічого не вмієш робити. Чорт.
А ви, чорти, ви ходите і крадете в людей. А ти, шофьор, дивися, ти, тобі кажуть, тобі кажуть злочинні накази, згідно Конституції України, стаття шістдесят, ти маєш право не виконувати.
Дивися, бо будеш відповідати.
Казати, я тільки строю, я прийшов, устроївся, строїти, допомагати, аварії ну, ліквідовувати, а не різати прийти. Смішно. Смішно. І він хоче, щоб разом в окопах сиділи нормально, бляха, да?
Хай йдуть в, в, в окопи, туди, в окопи.
Та тебе першого зразу вже треба тьопнути, тільки дадуть автомат, бляха.
Хай в окопи, почекай, я ще зараз.
Вилазьте звідси. Все, зараз вони звідси уїбуть, бляха. Чуєш, візьмеш, хай людини чотири дежурять. Під'їдуть зараз. Дивись, я була дорога, як дорога, бляха.
А хай,
Сьогодні людина прийшла, зламала дорогу. Тут.
хай сусіди е, візьмемо цього саме і подамо їх на суд, що вони нам дороги ламають.
Потім будуть на неї сусіди казати, що через тебе дорога ломиться, бля.
Подамо їх на суд і будуть знати, як, як без, без, е, хай сусіди.
Ідіоти кончені. Помаленьку звідси.
Піду всіх сусідів, напишу і хай подадуть їх за те, що вони приходять нам, ламають дороги. Незаконно. Хай заплатять штраф.
Та їх не штраф, їх треба рубати, бля. Свині, натуральні свині.
А сусіди приходять, закривають, беруть, наймають екскаватора і екскаватором засипають все. Бандити.
Суки, що казати, суки, кончені, кончені суки, блядь.
На війну воювати. На війну воювати.
Вони людей лякають. Ідіть, блядь, рийте траншеї, якісь окопи, блядь, то там хоч польза буде.
Родину захищайте.
Да, родину не захищайте, а вони мирних жителів, блядь, в тилу мучать, бляха.
А не на війну. Інвалідів приходять, інвалідів приходять, тероризують. Бандити.
Скоти, блядь.
Бандити приходять.
І вони ще за це гроші получають. В рот лізе тобі та їда куплена на ці гроші, блядь.
Нічого, хай кончиться війна, вони прийдуть, що в окопах сиділи.
Підараси, блядь.
Куди ви будете бігти? І що ви будете робити?
Вони прийшли матір відключити від газу свою, блядь. Ідіоти кончені, блядь. Але тому жиду що йому? Йому все одно, як папа, так і син, блядь. Далеко не пішли, блядь.
Я не можу. Поки я пішла, то він купнув. Поки я пішла, все то
Ви вже чуєте, слідкуйте.
на що?
А ми тут, а в городі, якщо що, п'ять минут ми тут.
І ще й стою, що не можу набрати.
Нічого, нічого.
Не можу тут спокоїтися. Не можу.
Ти ж дивися, дорогу взяв, поламав, блядь, ти її так вже вкладеш, як вона була. Хуй бичий, блядь. Як тобі, бля, руки не отсохнуть, ти екскаваторщик йобаний, блядь.
На війну йди.
За гроші все зроблять, блядь, українці українцям нахуй.
На війну, що? Що їздити? На війну йди воювати. А не там бабами приїхав рити.
Він до мене питає, що я не на армії, може я ще в сімдесят років піду в армію, блядь.
Вкратце щодо історії, що відбувається, це е, Полонський РЕМ, е, газконтора приїхала трактором на вулицю
Він прийшов, я замісник мера. А де ж той мер? Бандит, який людину вбив.
Котрий представник мера?
Гоголя двісті тридцять і відрізають пенсіонерку, е, ну, в принципі, намагалися
А там він сказав, замісник мера.
Давай, ну йди сюди, замісник, блядь.
відрізати від газу.
Де той замісник мера?
Не маючи на це ніяких ні, ні судових рішень, нічого, тобто добро...
А в нас є той мер. За гроші відкупився, людину вбив.
з своєї ініціативи вирішили відрізати людину від постачання газу.
За гроші відкупився.
Тобто, всупереч наказу президента двісті шостого і Конституції,
За наші гроші. Які ми налоги і все платили. І він ще рота роздивляє чи що.
тут всупереч цим законам, незважаючи на військовий стан, продовжують відключати людей від світла, газу.
З мерії. З якої мерії? Де в нас той мер?
Ну, така техніка добра, добротна. Пошкоджують дорожнє полотно.
Падли, блядь, падли, не люди, до... козли, блядь, заводь цього екскаватора, від'їжджай, дай рівняти нахуй. Чуєш? Давай вали звідси цим екскаватором, дорогу не мішай загородити. Сашко, а ти де ходиш?
Бери лопату.
Та не лопату, тут вже треба ці травки позабирати.
Я тут забираю все зараз.
Тут. Що ти? Прийшли матері відключати, завтра ні. Ти давай я я тебе на дорозі всім.
Десять.
Що, німець? Майданський. Ти мені хоч родиш, ну я тобі, блядь, кажу, що я тобі зроблю. Ти сьогодні прийшов знов до жінки сімдесят років відключати газ?
Поліція відбирає пояснення у газконтори начальника безпосередньо.
У нас же там суду,
Жительки вже відібрали пояснення.
Що? Всі на передову, навірно, да?
бумагу, суду написано, що ми до газконтори не маємо ніякого,
Писки од'їли добрі, блядь, на хуйову роботу. Копати траншеї вмієте, ні?
Далі буде судовий, судовий розгляд.
То, навірно, треба буде в воєнкомат зайти попросити, гарно.
Ну, це вже не вперше.
щоб забрали.
Це вже, по-моєму, друга чи третя попитка.
Не бабам старам і інвалідам відключати бігати, а щоб на війну забрали.
Вмієте копати, кого ще брати? В мене вже нема здоров'я, блядь.
І тебе теж, такого розумного.
Йому сказали, блядь. Конечно сказали. Я ж вам кажу, що три колоски теж не чужий розстрілював українців в тридцять сьомому, блядь. Мені казали, блядь, то ти будеш слухати всяку козлоту, бляха. Пару жидів, блядь, яких ще тут не добили. Ну за що взиваю? А то що ж, секрети якісь, чи що від нас? Ми, навірно, всі родичі тут, ні?
Щочика чого не приносите в зал?
Щочика віддай, хто різав щочика? Віддай, хай лежить он в віранді. Це її щочик.
Між прочим, я його купляв, баба його не купляла, блядь. Пиздили, забрали, блядь, і хуй собі сюди кажуть, блядь.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, у нас же судом написано в цьому, що ми не відносимося до газконтори. То чого вони приїхали, я не розумію. У мене ж бумаги є.
Ну, що ви до них? Писали заявку якусь, звертались письмово, просили допомогу.
Що ми, що газконтора нас не обслуговує. Що ви приїхали, я не знаю.
Ну, чого ви приїхали? В неї є, що вона обслуговує.
Труба стоїть сорок років, вона собі робить що? Десь шипить, попросила, підіть провірте. Хочете десь пропуски, все, помажте собі, сходіть, все, ваше зобов'язання закінчується.
Ми до газконтори ніякого відношення не маємо.
Це кооперативна власність, я вам ще раз кажу. Майно кооперативу складається з внесків членів кооперативу і належить учасникам кооперативу. Бо ми за ці гроші його строїли самі. Уяснили? Воно не може бути ні Фірташа, ні газконтори, ні чиє. Це майно цієї вулиці. На Мар'яхах майно жителів Мар'яхів. Ти ж в курсі, ні? Ти в себе на вулиці газ проводив, то майно ваше. Та піздьо, що передавали на газконтору, то є чиста брехня. Бо нема жодного цього на обслуговування, да. Але то було тоді радянські органи. Зараз тихенько перейшли все на приватне, всунулися тут зарубіжні ці європейці. Ж два всяка з Великобританії. І всі гроші йдуть, що вас збирають, йде все туди, в офшори. дев'яносто процентів Нафтогазу – це акціонери з Росії. Все йде на Росію. Ви фінансуєте війну, потім плачете, що ай сина вбили, внука вбили, блядь, бо є гроші купляти з тієї сторони снаряди, блядь, і ракети. Мало вам на ваші голови тупогрилі, блядь. То ще прилетить, бо такі два запроданця, вони будуть, їм платять гроші, а ви тут за чотири тисячі, бляха, всираєтеся. Щоб не здохли. І з Майдану їдеш на велосипеді, правда, як я? Зимою і літом, бля. А він собі од'ївся собі на понінці, нормально там собі, їздить, бляха, і довольний дуже. Утворив собі кооператив наслідственний, да? Династія дуже хороша. Українського народу.
Що мовчиш? Скажи далі.
А що тобі казати? Що тобі казати? Фамілію свою прочитай, і цього достатньо.
У мене, щоб ти знав, венгерська фамілія.
Добре. Венгерська.
Якщо ти не грам...
Там теж є і в Венгрії, вони кругом є.
Якщо не грамотний, неграмотний, читай історію.
Вони в Венгрії теж там є, і в Україні є, і в Польщі є.
Безграмотна людина. Безграмотна людина. Пан Кузьмічук безграмотна людина.
Ще раз я тобі сказав, хто там грамотний, хто не грамотний, бандит.
Ну, тільки обзивати вміє.
Бандит, це не обзивання, це одне слово. Красти майно кооперативне на вулиці людське, вона зробила за свої гроші.
Треба, мабуть, медичну комісію перевірити психічний стан вашого здоров'я.
Медично, давай, тебе буде медично.
Мені здається, воно якесь трошки не відповідає дійсно.
Себе провір вже.
Ти знаєш, дивитися на таких ідіотів, що не виконують Конституцію
Ти себе провір.
Ні, якщо чесно, я за свої гроші труби купляв, і сюди газ тягнув.
України, лень почитати, бляха. Да.
Звідти вон, Самого цього.
Фонду, власник вийшов,
Мені сюди не тянули газ.
Та який він власник, коли поліція прийшла і сказав, я ось до цього діла не маю, і пішов туди десь в сторону.
власниця вийшла напроти. Добре, може він
Правильно
А тепер, а
туалет
зробив.
тепер він вже власник.
перейшов.
Він не має, він має свою хату, де
Власник.
Чого ж ти погрожував
живе.
В мене хата на
Власник.
розправою
дві половини.
Я, я
фізичною?
Давайте, розправ.
Що ж ти кричав, я спалю?
і
Ти не підводь.
В мене хата на дві половини.
Прийшов, скажи працівникам
Прийде
В мене
поліції, що ти
час.
дом на дві половини.
спалиш.
Прийде час.
Палій.
Документи провір.
Не т- Воно буде власністю комунального майна Полонного. Воно перейде все туди.
На мені світ, на бабі газ.
Да.
Що я зроблю?
У нас хата на два хазяїна.
В мене, в мене своя половина, в неї
По документах.
Він тобі правильно сказав, що він до газу на, жі...
своя. Яке діло маю?
на матері газ. Мати головна.
Він ніякого до газу діла не має.
У матері беруть пояснення, а не в нього.
От на мені світ, да, за світ я відповідаю, а за газ не відповідаю.
А за світло ви платите?
Да, да.
Да. А чого ж ви за газ не платите?
А я до газу діла не маю.
А він не, він не власник газу.
У мене газу немає.
Я власниця хати.
Зайди, в мене, в мене плитка, електроплитка стоїть, блядь.
У нас хата на два хазяїни. Він має долину, кішку,
Показати, я тобі зараз відкрию.
Він... Не треба йому нічого показувати, ти що не бачиш, воно приколюється, бляха.
він має документи на частну хату. А я маю свої документи.
Клоуни, бляха, наряжені. Клоун, бляха. Буде тобі ще чучело.
На що вам газ? На що їм газ, я не поняв, як газ дають?
Буде ще тобі чучело, бля.
На що їм газ, я не поняв?
Чучело тобі буде.
То на що вам газ, я не поняв, як у вас електроплита?
Так матері газ, а в мене нема газу.
Матері, газова плита.
У мене хата на дві половини.
Вийшов з другої половини людина.
Що то матір не погодуєш?
Що тобі треба? Чого в нього що є?
Матір не погодуєш.
Воно тобі треба, ми тебе питаємо, що в тебе є. Ми ж навіть до тебе не прийдемо, ти до них то прийшов.
І а на що вам російський газ?
Ти до них прийшов, російського газу тут немає, тут український газ. Може, ти теж думаєш, бо в мене є ще родич, каже, де в Україні газ?
То ви, то ви його купляєте газ?
Ви що, дурні, ми все купляємо в Росії.
Ви, ви його купляєте газ чи вам даром дають?
Даром дають і тобі дають.
Даром? Українцям даром дають?
Да, бо прочитайте Конституцію, читав коли-небудь, стаття тринадцять, прочитай.
Земля і недра землі належать людям.
Український народ, власник національного багатства, все, що в воздусі, на землі, це твоє. Ти не за це не платиш.
За хліб ви не платите.
Ти що, ідіот?
Ну, виходить, да.
Получається, да.
Хліб безплатно треба давати, а що не платите?
Получається, да. Получається, да. Продається газ на експорту багато.
Щас, йди додому.
З цих грошей воно фінансується вам робота.
Вас це точно не касається.
Вони получають гроші з бюджету на вашу роботу. А з нас ще раз збирають гроші другий раз і відправляють в офшори.
І то...
Як ти це?
Що хліб за гроші продають? продають?
Хліб кожний вирощує самостійно. А газ просверлили державною свердловиною, і він йде на всіх.
А вода, а вода, а вода.
Якщо ти зробиш скважину, да, і ти живеш в своїй, в своїй хаті живеш,
Тоже безплатно. А ви зробили собі скважину? Ви собі зробили скважину?
Та
криниця в мене.
Ви зробили собі скважину?
дядь Вась, ти мене зна...
Криницю зробив, що тупе, бля.
А, ага.
знайомий в Закарпатті.
Ти що, придурок?
Каже, пробурив собі
То зробіть і там собі.
Ти придурок?
скважину.
Да.
Каже, газ беру.
Ну то я що можу з тобою балакати?
Каже, а вони кажуть, що гроші
Да.
Нормально.
заплати,
Це державне підприємство, ти не розумієш, що це роблять газ? Зроблено батьками твоїми ще дідами, я строїв, а вона на севері їздила е, розвідчиком, георозвідчиком на вертольоті літала.
Да, він ж провокатор.
Всі скважини робили. Давай, давай, каліки свої годуй за п'ять тисяч, бляха.
І ще пенсію в мене вкрали. Ще буде так само тим, хто забрав у мене її.
Давай, бля. Запроданці, блядь, кончені. Він прийшов до баби трубу чужу різати, бля. Ще візьми кусок забора стань одріж, те саме. Вікно прийди вийми, це те саме. Ти не є його власником цієї труби, ти не маєш права пальцем чіпнути.
Ну а що, коли щочика прийшли, зняли?
От дійсно, а де мій счетчик? Я за нього гроші платив.
Він платив щочик, чого забрали його?
Ви забрали, блядь, із кінцями нахуй.
Зняли, зняли, віддайте щочик, він собі хай лежить.
Електрощочок забрали.
Ні, газовий, блядь.
А ти ж до газу не маєш діла. Ну що ти?
Яка твоя хуй разниця?
То то бабину, ну я її купляв, блядь.
Такі...
Це, це не цирк, блядь, це смішно. Я тоді приїжджаю, купляю счетчика, блядь, бо сказали, поміняти треба, блядь.
Ні, то йому, то він. Йому його щочик, а його газ на його. Я не поняв юмора.
Ти зараз поймеш, дуже розумно.
Ні, то я не поняв юмора.
То не роби із нас із себе дурня, бляха, а може ти такий і є.
Ну я є.
Ну а як матері можна не помогти?
Ну то що?
Нічого не то бандити.
Потім каже. Я його теж провоцирую.
Ситуація зайшла в глухий кут. Техніка.